Успішна мобілізація – близька перемога. Обласний військовий комісаріат просить у чиновників допомогти провести черговий призов. Бо, кажуть, вже на його початку є випадки, коли військовозобов'язані відмовляються від повісток. А загроза ескалації конфлікту навіть на нашій території зараз можлива як ніколи. Захищати мирних громадян готові всі силові структури. Які заходи для безпеки сумчани вживають, обговорювали на обласній колегії. Катерина Петрова знає більше.
Солдатам дадуть перепочити. Відпустки, щоправда, не тривалі, не більше 10 днів і тільки з рішення командира частини, каже військовий комісар. І додає, можливі й ротації у рядах солдат, якщо мобілізація пройде за планом. Не забиратимуть чоловіків, які мають трьох неповнолітніх дітей або ж дитину з інвалідністю.
Поки агресія на сході. Якщо ми зараз її не зупинимо, агресія може прийти на нашу область. Давайте не допустимо, щоб ми страдали, щоб наші діти страдали. Тому, щоб не допустити цього, ми повинні сумісно з вами разом зробити цю роботу і доукомплектувати ті військові частини, які визначені згідно плану.
Захищатись є від кого, наголошують прикордонники. Російська Федерація, кажуть, останнім часом постійно нагадує про себе. Проте заспокоюють, кордон бережуть зараз як зіницю ока.
Існує загроза розвитку та ескалації сепаратистського руху тепер і в Сумській області. Свідченням тому є різка активність Збройних сил Росії. Техніка переміщення як колісна, типу «Урал», «КАМАЗ», так і броньована, БТРи, БМП, танки, наявні також самохідні артилерійські установки. Все, що прибуває ешелонами на залізничних платформах, розвантажується та займає оборонні позиції безпосередній близькості від державного кордону України.
А поки в зоні АТО з терористами воює і зведений загін сумської міліції. Тримають руку на пульсі і на території області, наголошують правоохоронці. Зараз міліціонери проводять бойові навчання. Кажуть, треба бути готовими до найгіршого сценарію.
Бійці, які пройшли АТО, психологічно та патріотично готові приймати участь в будь-яких протистояннях, в тому числі і збройних. Враховуючи прикордонний статус області, вживаємо скоординованих заходів з прикордонниками та іншими правоохоронними органами для недопущення проникнення на територію регіону підготовлених груп терористів та дестабілізації ситуації. В МВС України в Сумській області цілодобово працює оперативний штаб, телефони 66 74 21, 66 74 25.
Бити ворога посадовці пропонують і копійкою. Не купувати російських продуктів, не заправлятися на заправках з паливом країни-агресора, значить не підтримувати терористів, наголошують чиновники.
Купляєш пачку гумок, купляєш три патрона проти наших вояків. Це все можна порахувати, показати. Я не думаю, що є товари такі, які нам вкрай потрібно купляти виключно Російської Федерації. Я не думаю, що важко якомусь водію переїхати на інший бік дороги і заправитися пальним не в тому місці, де фінансується російська економіка.
Обласні посадовці дали команду керівникам районів надати списки магазинів, які не хочуть маркувати російські товари. Катерина Петрова, Віктор Лапченко. На часі новини.